Мій репортаж, який ви сьогодні подивитеся, буде про село Явірське, що на Ізюмщині. Це село було кордоном, куди загарбники дійшли, але пограбувати й зруйнувати ще не встигли. Про те, як пережили наслідки війни в цьому селі, розповість його мешканець Ноздрачов Валентин Михайлович. Він відчув на собі всі прикраси руського міра.
Бачите, стільки, ну, я не знаю, як, як вам правильно сказати, що це то магазин, ну, бачите, як торговля не сложилася. Це в нас тут блокпост був на тому. Тут оце справа, ось, це тут у нас тут, тут жили, ну, квартирували воїни.
А це пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни.
А це в нас, да, да, да. Ну, цілий справа, справа тут трохи, там далі трохи відтіль. Було в своє время, як ото закончилося відтіль, освободили, ну, туди далі одігнали, ремонтували тут своїми силами, тут побито, побито було, провода, це саме, оце тут кругом, ну, воно якби так, воно в бур'янах. Падали в нас навіть оця високовольтна, що над нами, і ця була навіть перебита отут, на тому.
Скільки кілометрів в довжину?
Село, це <laughs> кілометрів, ну, я знаю, більше десяти.
Ого. У Куньому вісімнадцять кілометрів. Ви на другому місці, мабуть.
На тому от. Ну, оце тут ще теж ось. Оце тут живуть і тут. А так.
А так люди повиїжджали, да?
Да, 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 що повиїжджали, а так воно й само село. Воно і, і жило своє, все бросили, все в городі. Тут фельдшерський пункт.
Оце закрите, нікого немає.
Да. Закритий, да, не в це саме. Це, це тут теж, бачите, падало, побито.
А це що за...
Це, це був тут садик, а тоді впоследствии е, правління, колхоз.
Оце тут було.
Да, ну да. Тут теж, бачите, таке.
Футбольне поле, футбольна команда колись була.
Була, да, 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 було все. В це саме. Оце ж бачите, як тут теж.
А школи не було в селі.
Була, тут вона давно згоріла, це слева була школа тут.
Восемь класів.
Де оце?
Да, слева це було. Да, ну,
Все заміновано, так?
ну, по ідеї, ніхто його не, ніхто не знає, ну, на це саме тут, може бути, і падали, ракети ж теж тут взривалися, тут, де може, може падали, а може де поставили розтяжки, хто його знає. Ну, береже, но Бог береже.
Так. Ось
Це всі це саме, то у нас список, список погибших, да, не, ну, разних.
погибших. Багато людей по...
Я, ж- я не пам'ятаю, це ми вже тут е, два года не в этот. Ну, он, якщо по списку, там он видно більше, більше ста чоловік, мабуть.
захищали село.
Ні, це не тільки село, це жителі, жителі села.
Ага.
Не, не то, що...
Мешканці.
Да, мешканці, які воювали де відкіль, там є там фамілії. У мене дід, дядько, теж в це саме погибли на тому. Тут у нас в своє время даже е, жив е, герой Советского Союзу Матерієнко. Я не пам'ятаю, на яку, на яку хату, даже десь, десь була, по-моєму, даже табличка, що був такий, такий-то на тому.
Зараз би попіднімалися оці хлопці, подивилися, хто зараз воює проти кого.
Да, це саме відтіль, де тут мене я теж займався тим, знімав. Це саме, в мене є там десь в архівах теж таке, ну, год двадцять назад, яке тут село, стільки тут народу собиралося е, коло пам'ятника на дев'яте мая. А потім постепенно, що нікому це саме, даже прийти сюди, то, ну, приїжджали, кожен год приїжджали у нас, тут воїнська часть була, приїжджали салют, мітинги. Так що, ну, жили, жили, село, село, село живе було, усе.
Жили.
Тут у нас було ті, телефон був, це зараз, де саме, а так раніше телефон такий же ж проводний був. Там ото у нас в це саме, там узел зв'язі був у тому. Ну, апаратура та стояла, що. Це так, так якось сюди. Тут теж у нас був случай, е, виїхали.
А це куди дорога? Отут.
Оце на сімнадцятий на Андріївку.
На Андріївку, да? До сімнадцятого скільки ще кілометрів?
На... Он де он видно.
Ото воно вже видно, да.
Да, да, да. Там здорово, здорово били, там, як заїдете, можете подивитися там.
Є розрушення, особливо та птицефабрика теж там розбита дуже. Кроме того, що міни летять.
Оце все окопи тут стояли, стояли хлопці,
Да, да, да. Ну, воно, чи я знаю, чи, чи противотанкове, чи окопи. Оце все воно тут ж.
стояли по посадкам, щоб не в селі, а виїжджали сюди, ставали.
Да, да.
Оце все перерито. О,
Ну, це тут же вони теж тут, тут стояли, тут ось стояли підбиті танки, ремонтували, тоді забирали потихеньку, які так вивозили, які самі тоді уїжджали. Це, це тут хлопці в нас стояли.
це блокпост був, да?
Блокпост, да, тут ось ось этот, бліндаж ось у них. В этот. Тут вони жили ось на тому, в цій хаті, в цій хаті жили. Я не знаю, там по тій вулиці десь теж були.
Оце прийшли додому, да?
Да.
А вам повезло, нічого, все нормально, не, нема прильотів.
Саме далі он возле домика, ото, ті саме ближче, де падало. А так все нормально. Не веде саме. Бог милував. Ну тут.
Ваші побажання.
Ну, ще б раз побажав, щоб швидше закінчилося це все, щоб мог ліг, встав, щоб не думав, не думав, не боявся, не ждав, що сьогодні воно прилетить чи не прилетить.
І вже перемога.
Тривожно. Все одно.
Дякую вам велике.
Вам теж.
Хай люди дивляться, що робить війна по таких селах.
Хорошого, хорошого нічого не робить. Так що, ото так.